Оскарження постанови ВЛК можливе і без центральної ВЛК. Довгий час існувала думка, якщо ви не згодні з висновком ВЛК, треба спочатку подати скаргу до центральної ВЛК, і якщо рішення центральної ВЛК вас не влаштовує, лише тоді вже можна подавати до суду. Звісно, центральна ВЛК рідко скасовує висновки своїх молодших колег, але це затягує момент подання позову до суду. Другий апеляційний адміністративний суд змінив сталу практику та зазначив, що законодавство дозволяє оскаржувати постанову безпосередньо у суди, минаючи Центральну військово-лікарняну комісію. При цьому нагадаю іншу практику, згідно з якою Верховний суд вказав, що суди під час таких процесів не мають компетенції оцінювати професійні дії медиків ВЛК, адже це потребує спеціальних знань у медицині. Під час розгляду справ суди можуть і повинні перевіряти лише законність процедур, за якими приймалося рішення ВЛК. Тому, якщо висновок ВЛК складений з порушенням норм законодавства або сама процедура була проведена невірно, такий висновок можна оскаржити у суді, що ми успішно і робимо.